ЗеМолодіжці Кривого Рогу, молодіжному крилу партії «Слуга народу», три роки. Ви – спільнота дуже відповідальних та енергійних людей. Тому не здивований, що річницю ви вирішили відзначити корисним і важливим заходом. Три роки прихильники ЗеМолодіжки втілюють в життя різноманітні проекти, навчаються, розвиваються, долучаються до заходів, які роблять життя в нашій країні та місті кращим.
Три роки тому ЗеМолодіжка була лише ідеєю. А зараз ми найпотужніше молодіжне політичне ком'юніті України, яке творить майбутнє вже сьогодні.
За ці три роки я справді багато чому у вас навчилася. Передусім, вірити в свої безмежні можливості і не вірити, що в цих можливостей є будь-які кордони. Такі необмежені можливості продемонструвала наша молодіжка прифронтових регіонів. Навіть в окупації хлопці і дівчата не припиняли спротив, попри обстріли, погрози, розшуки і навіть попри ворожий полон. Не менше я захоплююсь і учасниками вашого руху з тилових областей. Ніхто не подумав, я в безпеці, війна прийшла не до мене, можна поки видихнути. Ні. Ви взяли на себе не менш завдання, аніж ваші прифронтові колеги. Тому сьогодні очевидно, що наша ЗеМолодіжка – це найближчий кадровий резерв і величезна гордість нашої команди.
Цей форум – платформа для обміну ідеями і кращими практиками. Це можливість познайомитись з людьми, які поділяють ваші цінності та мрії, розширити коло контактів. Адже плани краще втілювати разом.
З самого початку відвідую заходи ЗеМолодіжки. Сьогодні дуже радий знову в ньому прийняти участь. Побачив, що кількість учасників значно збільшилась. Це не може не радувати, що наша молодь стає більш активною.
Сьогодні на форумі в нас була можливість послухати різних спікерів, які ділилися своїм досвідом, своїм шляхом і мотивували молодь на те, щоб вставати і робити зміни, і починати їх вже сьогодні. Також сьогодні ми розробили нові ідеї та проекти, які молодь самостійно буде втілювати в життя.
Цей день був прям прожит не зря, тому що я багато чого себе дізнався, актуалізував вже поточні знання і, і обозначив вектор, куди можна йти, за що можна схватитись, як, як за нову гілку і цього дерева. Так, всім дякую.